Привіт всім кіноманам! Скажу чесно, я вже почала слухати різдвяну музику і планую діставати гірлянду, бо ну дуже хочеться вже якогось дива. Якщо я не одна така, то пишіть коментарі і будемо разом підіймати святковий настрій. А цій задачі гарантовано допоможе сьогоднішня цікава добірка з сучасними різдвяними фільмами та той факт, що всі ці стрічки від Netflix не може не гріти. Тож заохочую вас до гарячого какао та найзатишнішої ковдри. І починаємо. Незабутнє Різдво. Легка та романтична комедія з Ліндсі Лохан у ролі головної героїні. Із розбещеною грішми та капризами дівчиною з дуже заможньої родини під час катання на лижах трапляється нещасний випадок. Як результат, вона втрачає пам'ять. Після збігу усіх подій, волею долі, головна героїня потрапляє в оселю до вдівця у його маленький курортний будиночок. З цього моменту розпещена дівчина опиняється в затишному і скромному світі звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радості життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка і любов. Пара на свята. Чому ти ні з ким не зустрічаєшся? Запитання, яке найчастіше ставлять родичі саме під час різдвяних свят. Уся родина збирається разом і хоче засватати тебе комусь. Принаймні, так відбувається в американських сім'ях. Так сталося з успішними Слоан та Джексоном. Під час одного особливо невдалого Різдва пара домовляється, що цілий рік будуть проводити разом всі свята, ходити на сімейні вечері, вечірки та тощо. Фактично, Слоан і Джексон планували зустрічатися лише на свята, але почуття починають ставати справжніми. Головні ролі зіграли Емма Робертс та Люк Брейс. Хлопчик на ім'я Різдво. Симпатична британська різдвяна казочка для усієї родини, заснована на одноіменній книзі Мета Хейга. Звичайний молодий хлопчик на ім'я Ніколас вирушає в надзвичайну пригоду на засніжену північ у пошуках свого батька, який шукає легендарне село ельфів Ельфхельм. Взявши з собою норовливого північного оленя на ім'я Бліцен і відданого домашнього улюбленця Мишка, Ніколас незабаром зустрічає свою долю в цій чарівній і комічній історії, яка доводить, що немає нічого неможливого. Аромат кохання.
Зірка щоденників вампіра Ніна Добрев грає Наталі, письменницю, якій зовсім не щастить із хлопцями. Знову і знову вона спілкується з молодими людьми у додатку для знайомств і щоразу невдало. Але одного разу на просторах інтернету вона знайомиться із чарівним хлопцем Джошем. Чоловік гарний, розумний та цікавий, і дівчина вирішує полетіти на східне узбережжя лише для того, щоб з'явитися до нього додому і зрозуміти, що її обдурили. Джош зовсім не той хлопець, про якого вона мріяла. Цей фільм є один із моїх улюблених, він душевний і милий і справді ставить сім'ю на перший план. Святковий календар. Еббі – професійний фотограф, тому вона завжди знаходиться у гущі подій. Жоден міський захід не обходиться без веселої та комунікабельної дівчини. Молода і приваблива брюнетка зустрічає Різдво біля сімейного вогнища і як подарунок отримує дивовижний будиночок з крихітними фігурками. Цей презент переверне все життя Еббі і наповнить його новими приємними сюрпризами. Щодня красуня відкриває блискуче віконце чарівного будиночка і дістає чергове загадкове передбачення, подароване їй долею. В головних ролях приємно бачити Кет Грем, яку ви напевно пам'ятаєте з серіалу «Щоденники вампіра». Замок на Різдво. Симпатична романтична комедія для усієї родини про різдвяний настрій, американську письменницю та похмурого шотландського лорда. За сюжетом, після провалу нової книги письменниці Софі Браун та хвилі обурення у фанатському середовищі, жіночка відправляється до Шотландії, щоб відвідати замок, описаний її дідом. Тут Софі знайомиться з місцевими жителями та з господарем замку герцогом на ім'я Майлз. Вони майже одразу не сподобалися одне одному. Але маєток продається, і Софі вирішує його купити. Господар погоджується лише за умови, що деякий час вони мають пожити разом, аби він міг зрозуміти, чи впорається письменниця із завданням керувати замком. Різдво з тобою. Зворушлива історія, що залишить по собі приємний післясмак. Анджеліна – відома поп-співачка. В дівчини є всі атрибути популярності, які притаманні зірці її статусу – слава, шанувальники, гастролі, сольні концерти. Але все це минає. Популярність почала згасати, відколи в Анджеліни перестали з'являтись нові пісні. Перед співачкою постало важливе питання в короткий термін написати різдвяний хіт. Одного дня доля зводить Анджеліну з її шанувальницею підлітком, а відтак із батьком шанувальниці Мігелем. Однак вона навіть уявити не могла, що ця зустріч їй дасть можливість зустріти справжнє кохання. От, власне, з цього моменту і розпочинаються різдвяні дива.
За тисячу кілометрів від Різдва. Тридцятирічний Рауль усім серцем ненавидить Різдво, бо саме у це свято трапляються всі гіркі нещастя у його житті. Він планував втекти від всієї цієї різдвяної мішури на кубинський пляж, та, на жаль, за завданням боса він змушений відправитися в провінційне містечко, щоб провести аудит на фабриці з виробництва нуги. Чоловік знімає готельний номер, де знайомиться із привабливою донькою господині Паулою, яка працює вчителькою у місцевій школі. Жінка, яка очолює підготовку театрального вертепу, допомагає приїжджому гостю повірити в диво та полюбити Різдво. На місці принцеси. Стейсі щойно розлучилася із своїм хлопцем. Щоб підбадьорити дівчину, її шеф-кухар добуває запрошення на різдвяний кулінарний конкурс, що проводиться у чарівній країні Белгравії. Стейсі вирушає у несподівану подорож до Європи, де зустрічається із загадковою незнайомкою. Вільнолюбна герцогиня Маргарет Делакорт хоче востаннє спробувати, як же це бути звичайною людиною, перш ніж покірно вийти заміж за принца Белгравії. І Стейсі може виконати її бажання, оскільки дівчата неймовірно схожі одна на одну. Тому вони вирішують помінятися місцями лише на кілька днів. Франшиза «На місці принцеси» наповнена чудовими персонажами. Та на даний момент вийшли вже три частини фільму, які добрі, новорічні та заслуговують вашої уваги. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали. І до зустрічі в новому відео!